Сприймайте розвиток дитини як паросток дерева, яке проростає з насінини, пускає корінь і живиться з ґрунту, росте і розвивається в екосистемі з іншими деревами та рослинами. Ці окремі рослини унікальні, але вони існують разом і залежать одне від одного. Уявіть школу, яка так працює, виявляючи обдарованість кожної дитини і розвиваючи її в соціумі. Виявляється, можна навчатися із задоволенням, наполегливістю і розумінням абстрактних ідей, без порівняння, наздоганяння програми й оцінок, за індивідуальною, власноруч створеною програмою та у власному темпі. Ось це і є Монтессорі-освіта, не швидкий результат, якого прагне побачити мама, а натхненний процес розвитку мислення, над яким дитина працює сама. Це розвиток, самореалізація, самостійність, це унікальність кожного, без порівняння, це цінування кожного за те, що він такий, він особливий, він особистість. Це повага до себе й інших, це свобода вибору діяльності, матеріалу, місця роботи в межах загальних для всіх правил взаємоповаги. Це свобода в самодисципліні. Створюючи себе, діти використовують своє оточення. Ось ці філософські засади складають суть методу Монтессорі. Все решта – засоби, матеріали, підготовка та знання педагогів, як це зробити, зональність класу – усе важливо, але вторинно відносно філософських засад. Ідучи за бажанням створити середовище для дітей, яке б дозволяло пізнавати навколишній світ із радістю, нами був започаткований наш заклад. Ми назвали його «Українська Монтессорі-школа Смайлика» зі щирою вірою в те, що саме дитяча посмішка та задоволення є тим ключем, який відчиняє серця людей, вірою в те, що наші діти вартують більшого. Наша школа – це те місце, де ваша дитина прагнутиме пізнавати із радістю. Наше навчання готує до життя. Важливо, якою людиною росте дитина. У центрі нашої філософії – творчість, відкриття і взаємопов'язаність. Як рослинам потрібна вода, сонце і земля для росту і сили, діти потребують поживного середовища, щоб стати повноправними членами суспільства.
Ми хочемо, щоб учні виявили свої сильні сторони і використовували їх щодня, усвідомили свою роль у світі і важливість співпраці один із одним. Місією закладу є бажання плекати людяність і вихованість, давати можливість навчатися із задоволенням, чути і розуміти кожну дитину. Увесь персонал нашого закладу, викладачі, адміністрація є великою родиною, яка кожного дня зустрічається на велике сімейне свято. Кожен із них – фахівець своєї справи, який із радістю ділиться своїми знаннями і отримує не менше від своїх маленьких учнів. Мета педагога – допомогти дитині вийти на довготривалий рівень концентрації уваги. Що б дитина не обрала до роботи, така зосередженість її уваги стає ключем до впорядкування мислення і, як наслідок, впорядкування поведінки. Кожного дня ми разом пізнаємо світ і його взаємозв'язки. Мови і музика, танці й оповідання, математика та природознавства, розваги в соляній кімнаті та спортзалі. На відміну від традиційної школи, де предмети розділені, наші учні вчаться працювати зі всіма компонентами одразу. Ми розвиваємо лідерство, співпрацю і винахідництво, заохочуємо до співчуття і доброти. Ми віримо, що наші учні повинні бути свідомими і розумними, і у всіх має бути доступ до гарної освіти, тому що у всіх дітей величезний потенціал, і наші програми дають їм змогу прагнути досконалості. Відкрийте для себе українську монтессорі-школу «Смайлика», пробудіть у дитині потенціал до майбутніх відкриттів. Життя в твоїх руках.